Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Їмо ми зараз нутеллу з хлібом. Ось така нутелла. Намажемо, а зараз я піднос принесу, прореагуємо з хлібом. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати е, горіхову пасту з какао нутеллу з хлібом, хлібом, хлібом. Давайте нарізати і їсти. Коротше, ось підносик є. Але просто біда в тому, що я, напевно, чай не буду робити. А без чаю, ну знаєте, не дуже так смачно буде. Ну, поїхали. Суть. Я знаю, чай просто краще робить, але намазано з хлібом, правильно? Давайте з хлібом. Let's go. Зараз намазуємо і пробуємо. Давайте. Давайте спочатку перший. Питайте, що не на кухні. Дивляться, та. Я думав, вони звільнять кухню, не звільнили. Поїхали. Треба зекономити. Я думаю, може, як ми один хліб прорегуємо з нутеллу, буде достатньо. Бо нутеллу ж треба економити. Пам'ятаємо про економію. сто п'ятнадцять гривень треба економити. То може, як ми сьогодні на відео лише один кусочок з'їмо. Ну, від сили другий ще з'їм. Більше не заставити. А, я на прев'ю дві сфоткався. Ну, подивимося, подивимося, чи я другу з'їм. Подивимося, може й другу. Так. Нутелла, нутелла, нутелла. Ну, ми саму першу цю нутеллу з'їли, нічого особливого немає. Тому, навіть якщо під цим відео буде багато коментарів, ну, взагалі під відео з нутеллом, щоб ти ще брав, я брати не буду. Тому що вона не оправдовує очікування. Кіндер смачний, а нутелла таке. Поїхали. Ось, а, я не показав, як це виглядає. Ось так. Щось так виглядає не дуже апетитно на відео, але вже. Поїхали. Не знаю, сказав той ремонтер, що типа завтра може бути готовий телефон на днях. Ну він не позвонить. У мене чуйка, що він не позвонить. Ну, це ж треба так брехати, капець. Уже. Хм. А з хлібом трохи краще нутелла. Прикол. Хм. Понятно, треба з хлібом їсти, не саму. Чи з печивом, та, як ми вчора їли. Я, напевно, ще зроблю чай до наступної хліба там. Ну що, перше враження, вісім балів. Перше враження вісім балів. Бо сухе, але можна їсти. Ну, правда, не так погано. Ну, зато добре, що мені особо не дуже подобається. Ну, дев'ять поставив бали самій нутеллі, але просто, просто що солодка. Так, вона мені не особо так подобається. Більше такі великі ціни. Більше не буду платити за цю нутеллу.
Ще завтра мав з батоном їсти. Не знаю, мені цього стане. Та не знаю. Зато мені буде стаканчик подарунок. Платити сто п'ятнадцять гривень за стаканчик. То стаканчики за п'ятдесят гривень, за тридцять є. Ну, десь за п'ятдесят, та. У магазині. Круш, і ще з ручкою. З ручкою, так. вісім балів. Мажу наступний і все. І з чаєм. Так. У нас ще пару хвилин, я думаю, сп- спорюсь. Я, коротше, придумав один прикол, але я не знаю, чи вам його розказувати. Я придумав його, коли... Ну, це такий чи чорний гумор, чи... Коротше, придумав анекдот, коли ми їхали з... Я їхав сьогодні в місто питатися, як мій там телефон. І я, коротше, коли їхав з міста, придумав анекдот. Зробимо чай і зараз розкажу. Так. Тато там балдіє, балдеж від фільму. Все, я пішов по чай. Зараз він по щолку пальців появиться у вас на екранах. І так. М. Ну. А. Коротше, е, цей во, чай якийсь такий собі получився, не знаю. Якийсь подивився, не дуже мутний. Коротше, хотів би розказати анекдот. Перед тим, як ми будемо їсти. Не знаю, чи можна. <laughs> Аби не почули, знаєте. Ну добре, розказуємо. Ем, Слухай просто. Добре, тихонько. Коротше, сидить. Я придумав сам анекдот цей. Сидить хлопець і дівчина. Хл- е, Хлопець гортає ленту в інстаграмі і каже, ка- каже, каже своїй дівчині: подивись, яка жирна жопа. Ну, типа попа у цієї дівчини. А ця така дівчина каже: а тобі, а тобі що, моєї, е, ж- як, моєї сраки недостатньо? А він каже, потім докажу. То... Я хотів договорити, ну тут слухають. Блін, я не хочу без слуха. Добре. В кінці відео точно розкажу. То бачу, за мною слідкують, окей.
Ну, вроді слухає телевізор, не знаю. Коротше, ще раз розказую. Блін, давайте все-таки вийдемо в коридор, бо я не хочу, блін. Я хочу, коротше, не дають розказати, я не хочу, щоб він це чув. Але якщо зараз скажете, то він, тато, подивиться твій цей контент. Та ні, він не дивиться майже. Він до кінця, він перші три секунди дивиться, що я там кажу, на що ми реагуємо, далі виключає відео. До, до кінця не дивиться. Коротше, розказую анекдот. А тут теж може почути. Не почує. Сидить хлопець і дівчина. Не знаю, де собі сидять, там вони сидять. Коротше, сидять собі разом. Та. Хлопець гортає ленту в інстаграмі, каже, дивись, яка в це є жирна жопа. Це каже, а, а, а що ти на чужі жопи дивишся? Тобі моя срака не... <laughs> Тобі моєї сраки недостатньо. Він каже, він каже, та ні, просто дивися, скільки м'ясок. <laughs> Канібалам на вечерю. Це просто... Все, все, все. Чорний гумор, чорний гумор, все, виключаємо дійсно. О, вийшло, коли я розказав. Видно такий тупий жарт, що вже вийшов з кімнати. Все, друзі. Пожартували і все. Добре, ви мене не зрозумієте. Добре, поїхали це доїдати. Все. Все, я пожартував, все, буде. Буде нам жарта. Поїхали. Це я сам придумав. Все. Так. М, з чаєм, так, поїхали з чаєм. Напевно, тупий жарт. <laughs> Оцінюємо. Ну, ну дев'ять тут нема балів. От, вже наступну реакцію можна реагувати у себе в кухні, так? У нас не так багато часу. Лишилося прореагувати на цей торт. Та й все. Ну, у мене ще двадцять хвилин до двадцять двадцять публікацій. Думаю, впораємось. Мгм. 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 Доїдаємо. То, що я вам розказав у коридорі, це була жарт хвилинка. Все, так, все, закінчили жарт хвилинку. Доїдаємо.
Це якщо що, він казав своїй дівчині. Бо я не знаю, чи я це сказав. Типа сидить, ну, типа пара, та. Він сказав це своїй дівчині, та. Тому такі справи. Не знаю. Купувати вам нутеллу — це вже ваша справа. Але я більше брати її точно не брати. Я взяв. Більше брати її не буду. Взяв спеціально для відео, тому такі справи. Нема за що сто п'ятнадцять гривень. Я можу бюджетну версію нутелли взяти, і вона може бути смачніше виявитись. Мені здається, навіть була смачніша версія. Тому нема за що переплачувати. З одної сторони, як ви там всі женетеся за айфонами, тут більше є, можливо, ну, порівняв ціни, але на все життя вам може бути на пару років ті айфони. Ну, якщо ви їх берете, берегте, бережете, а не так, як я, <laughs> шість місяців нема телефона. Тоді так, то там варто може перекладати. Ну, там більше переплачують в айфонах в основному через камеру. Трьохкамерна, трьохкамерний айфон, то вони переплачують. А це вже таке, це вже теж бренд, але не дуже такий смачний. Ну, такий середнячок. Так. вісім-дев'ять балів, але десять не пос... не поставлю. десять це максимальна оцінка, це найкраще, а це не найкраще. Два хліба з'їли, я з вами прощаюся. На батон лишиться. У нас ще тут, бачу, трохи лишиться. Ще можна розтягнути, може, до п'яти відео з нутеллою навіть. Але що ми? Ну, з батоном, потім можна ще з вафлями попробувати. А потім ще можна попробувати, ну, з молоком. О, а в кінці можна горіхи сюди натрусити і попробувати. Не знаю, чи з горіхами дасть якийсь ефект, не знаю. Ну, пишіть, з чим ще до кінця це доїсти, ми вже з'їмо. Ваші варіанти, так. Напишете, будете молодці. Можна попробувати, ну, поки жую, ще подумаю. З круасаном. Круасан макну. Не знаю, більш не придумав. З вами був TheDenisFriendly. Дякую всім гарно за перегляд. Коментарі, підписка — це основні речі, які ти можеш зробити. Лайк ти навряд чи поставиш, я його закрию, не переживай. З вами був TheDenisFriendly. Дякую всім за перегляд. Всім добраніч. Пока. Знімаємо наступний на торт. Не знаю, влізе, не влізе, але мене не хвилює, контент має бути на каналі. Тому поїхав знімати. Пішов знімати, так.